Як перестати жити чужими очікуваннями і почати бути собою? Спершу це спробувати знайти свої цінності, свої потреби, свої бажання, те, про що ви навіть не можете мріяти, от спробувати хоча б на секунду уявити своє життя, якби ви йшли лише за тим, чого ви хочете. Виділіть собі якийсь час, сядьте, пропишіть, промалюйте, подумайте, зобразіть собі в уяві ту картинку свого якогось майбутнього, свого теперішнього, що ви можете змінити, оці думки, які ви від себе відганяєте. Друге – це розвивати навичку ставити свою думку авторитетніше, ніж думку інших людей. Тобто намагатись спиратись на свій досвід, на свої знання, навіть якщо вам це неприємно, ви собі не довіряєте, вам не хочеться цього робити, вам не хочеться брати оцю відповідальність. Спробуйте зробити ось так, спробуйте ставити свою думку на перше місце, своє бажання на перше місце. Це все буде приводити вас до того, що ви потихеньку, помаленьку будете все ж таки спиратися все більше і більше на свою думку, на свої бажання, на того, що ви хочете. Третє – це змінити модель соціальних відносин в себе в голові. Тобто, якщо у вас є така модель, що інші люди знають краще, ніж я, що інші люди, їм видніше зі сторони, інші люди мають, більше прожили, мають більше досвіду, от вони точно знають, як мені краще жити. Інші люди знають, що не варто робити, то хай вони там знають, це їхнє життя, в них було ось так. Це не означає, що у вас в житті буде точно так само, як у тих людей. Тобто потрібно змінити трошечки бачення оцих соціальних зв'язків, того, хто вам що може говорити, а хто що вам говорити не може.